Привіт всім, це їжа файного міста
І ми у фірмовому магазині «Студія м'яса».
у Бережанах. А по класній традиції ми вам проведемо екскурсію. Я проведу.
Я проведу.
Давайте разом.
А ми знаходимося біля стенду. Тут є такі буклети, і тут повністю вся продукція, яка з буклету, яку можна купити, це от акції. А пам'ятаєте цю консервацію, яку ми куштували разом з Владзо? А історію цього маркету нам розкаже Юра, адміністратор. Юра, добрий день.
Добрий день.
Розкажи, будь ласка, коли відкрився маркет?
Маркет даний відкрився в грудні 2021 року. Працює ось на протязі вже цілого військового стану і багато чого внеслося. Вдалося затруднити близько трьох десятків людей. Асортимент розширюється, заклад є найбільший в Бережанах, гарна територія, люди з задоволенням відвідують. І представлена вся продукція нашого як конгломерату агропродсервісу і Тернопільського м'ясокомбінату. Ну і можна знайти багато іншої продукції.
Кожного дня на певні види продукції є знижка до 25%. Для зручності ми їх постимо кожного понеділка на їжі файного міста у Фейсбуці.
Ви не уявляєте, який тут смачний аромат. Справа в тому, що в них власна пекарня, і тут завжди є свіжа випічка та булочки. Ну і хліб. Воно все випікається з борошна торгової марки бабусі Марусі. І один ми візьмемо, він ще теплий, він ще теплий.
А сьогодні ми хочемо продегустувати гарячі м'ясні делікатеси. Що ви нам можете запропонувати?
Хотіла би вам запропонувати гарячі, свіженькі кури гриль власного маринування м'ясокомбінату.
Супер!
Також ребро запечене, грудинка, рулет бенкетний, шинка і також буженина домашня. Дуже все смачненьке, гаряче, ну і запечене.
Можна купити як на місці, так і замовити на певну годину, на певний день.
Так, на святкування весілля, святкування дня народження, хрестин і того подібне.
А також можна це зробити у величезних об'ємах і на будь-який день. Наша улюблена частина програми це коли ми вже дегустуємо.
Дегустація. Так.
Дегустуємо. Що почнемо? Дивіться, це все свіже, абсолютно все тільки з печі, щойно з печі.
Тільки щойно з печі. Причому хлібчик навіть тепленький.
А хлібчик треба що?
Ех, лупати, бо це домашній хліб.
Правильно, лупати. Давай з нього і почнемо.
Андрію, любиш лупаний хліб?
Люблю.
Ну, молодець.
Давай, ти давай собі так само. Ну, о!
Як сказав би Грейс Драпак, о, дуже класно.
Заберець драбак. О! Так.
Я собі ще взяв молочка розливного.
Я виграв на весільних конкурсах.
Чого?
Ти будеш головою родини. В нас сьогодні рулет бенкетний, ребра по-домашньому, ковбаска свина, буженина, ну і, звичайно, чвертка курочки, крильця, сама курочка.
І моя улюблена кров'янка. Я замовив.
Так, з чого почнемо?
А знаєш, що почнемо? Давай на твій вибір.
Я би сказав з'їсти по шматочку.
Отак зробимо. До речі, невеличкий лайфхак.
Угу.
Тут можна на хлібному відділі взяти отакі рукавички.
Рукавички. І ви не будете залишати відбитки пальців.
Ще гаряче. Якщо класно, якщо ви його замовите тут на певну годину, на певний день, то навіть ви принесете додому його, і воно ще досі буде гаряче. Знаєш, от що свіже, то свіже.
Дуже цікавий маринад. Мені подобається, як він зроблений. Дивись, невелика кількість сала, м'ясо, невелика кількість сала, м'ясо. Це якось дуже гарно підібраний шматочок м'яса.
Тут не просто підібраний гарно шматочок м'яса. Ще раз, сьогодні ми розказуємо про свіжість і про те, що воно от що не з печі. Це дуже класно.
Угу.
Знаєш, як на Великодень, коли перед Паскою бабуся чи там мама пекла, в мене бабуся пекла в печі, мені дуже хотілося тої ковбаси. І саме ввечері. На ранок вона вже не така. На ранок не те.
Ну, бачиш, освячена ти не любив, так?
Я хотів саме з печі, коли вона ще гаряча.
Добре. Чекай, бо ребро гаряче. Так, а це ребра по-домашньому. Андрій, тримай шматочок.
Ну? Та, ще гаряча, до речі.
Я ж кажу, дивись, яке воно.
От дивіться.
Оу.
Якщо можна крупним планом показати, ну я ось стиснув. Можна? Ось дивіться, як виділяється сік.
Соковите, божечки.
Соковитий капець.
Слухай, а запах?
Казали, що дуже, дуже часто беруть саме хлопці, саме чоловіки в Бережанах беруть ребра.
Ну, бо ти взяв такий шматочок ребер і вже маєш закусочку.
І я розумію, чому. Це не тільки закусочка. Це, перш за все, дуже смачні свинячі ребра.
З хрустким хлібчиком.
Клас. Слухай, в тому щось є.
Просто.
Ти знаєш, а можна взагалі прийти сюди і тут поїсти?
Дуже смачно. Ну, тут, на жаль, не можна. Поки що фудкорта такого нема з місцем для перекусу, але взяти додому.
Сьогодні ми дегустуємо гарячі смачні делікатеси від студії м'яса, але ось вам лайфхак. Ми ще взяли закруточку, це асорті номер 6. Вони відрізняються, мають номера номер 3, номер 6. У шостому є перчик, а у асорті номер 3 замість перцю є корейська морква.
Угу. Морква по-корейськи.
І не забудьте про дуже смачний розсіл. Ми його вже випили.
<laughs> Я пропоную, знаєш, перейти ще до ковбаски. Давай по шматочку ковбасочки.
Вріжу.
Рекомендую. Від мене особиста рекомендація по ребрах.
Бо ребра дуже смачні.
Супер. Слухай, в чому вони їх роблять?
Кожен поважаючий себе ресторан, в принципі, має параконвертомат, тому що там температурні режими, там обдув повітря, він дозволяє готувати просто фантастичні страви з м'яса, та й не тільки з м'яса. І тут саме такий параконвертомат якраз і знаходиться.
По реберцях підтверджую, просто божественні.
Так.
Рекомендую.
Переходимо до ковбаски. Бери ковбаску.
Ковбаска. А що за ковбаска?
Це ковбаска свина.
Угу.
Її тут готують по своєму рецепту.
До речі, якщо хочете, зробимо для вас спеціальну програму. Візьмемо ті ковбаски, які варто поставити в кошик на Великодень. Ставте лайк, коментар, чи цікаво було вам таке побачити.
Слухай, просто шматки м'яса.
Угу.
Це рублена ковбаса з великими шматками м'яса, яку просто жуєш, відчуваєш оці і цікаві спеції. Ну, одним словом, я би також це куштував.
На Великодень супер.
Добре. Поїхали далі. Ой, гаряча. Так. От в чому весь кайф, що воно тільки з параконвертомату, як кажуть, з печі.
Розкриваємо.
Дивись, яка вона.
Ось. Бачиш?
А запахи. Боже, слава Богу, що на роботі можна не постити.
Слухай, це класно.
Це класно.
Це бомбезний аромат. Я вже хочу його спробувати. Цілісне м'ясо.
Дивись, дивись, скільки натекло з нього соку.
Соку.
Поки я його різав, подивись, скільки соку натекло.
І гаряче, воно дуже смачне.
Угу.
От саме через це вартує брати саме з печі.
Ну і розумієш, що тут можна замовити. В тебе, наприклад, буде якась подія там на якусь певну годину.
День народження.
Ну, наприклад, і ти його можеш замовити, прийти і за годину подати на стіл гаряченький тільки з печі.
Ще варіант хороший. Якщо ви збираєтеся на якісь посиденьки невеличкою компанією, особливо чоловічою, до речі, це взагалі ідеально для чоловічу компанію, взяти такого м'ясця, взяти якихось напоїв, можливо, безалкогольних, можливо, алкогольних, можливо, як Юра Шкільняк, молока. Ви питаєте, чому молоко? Тому що він просто любить молоко і навіть його з огірками їсть. Ого.
Я його і з огірками їм, і з огірками п'ю.
Клас. Буженина чудова.
Дивись, поки що, який твій фаворит?
Ребра просто, просто капець.
А мені сподобався дуже все ж таки оцей <clears throat> рулет бенкетний.
Ребра, якщо так взяти, просто тут ще докупити соусів, все, це повноцінна страва, причому яка коштує грубі гроші в якомусь дорогому закладі.
Ребра смачні.
Але так, суттєво дорожче.
Угу.
Тут ціна дуже доступна, абсолютно все.
А тут ціна магазинна, то що.
Це плюс.
Дуже добре.
Ми так навіть не на камеру вирішили, що взяти шматочки буженини, бо дуже сподобалось.
Дуже смачно. Мені подобається, що воно соковите просто.
Ми маємо... Угу.
Маємо брати пробувати ще, але буженинку, я думаю, ми сьогодні доїмо. Просто.
Угу.
Що далі? Давай кров'янку, певне. Я обожнюю кров'янку.
Спочатку рекламна пауза, вибач.
Давай. Рекламна пауза про молоко.
Божественно. Божественно.
Можемо чуть?
Тобі? Тримай. Щоб ніхто не казав, що я один такий антиалкоголік. Смачно? Смачно, як орбіт соковите молоко з фіпелки. Так, ну нарешті настав довгоочікуваний момент, якого чекав наш режисер. Ми будемо дегустувати кров'янку.
Кров'яночка. Взагалі, з чим її варто їсти і що це за страва?
Причому
Така правдива українська.
кров'янка — це самостійна страва, шкварками її їдять.
О!
А якщо піст, то без <laughs> шкварок. Дивись, це самостійна страва на основі гречки, шматочків м'яса і чого?
Угу. І чого?
Правильно.
Любові.
Крові.
Ага.
Мене тільки що поправили, насправді вона робиться на основі сала. І тут ми бачимо шматочки сала, бачиш?
Угу.
Гречечка, сало.
Ти її ріжеш, вона виділяє свої соки.
Сік.
Ще один лайфхак для вас. Ви берете кров'янку і на гарячу сковорідку не підігріваєте, а просто максимально ще досмажуєте, вона виділяє свої соки і стає божественною.
Угу. Лайфхак від їжі файного міста.
Отак. Ну, насправді, такий собі лайфхак. Але саме кров'янка, вона класна тоді, коли вона щойно з сковорідки. А вона тут щойно з печі.
Ну, дивись, кров'янка — це є типова українська страва, яку поважають і цінять в українській кухні та традиції і у всьому світі, так.
І у всьому світі, до речі.
Але давай перейдемо зараз до нашої курочки, тому що в них тут є спеціальний апарат, який називається гриль, і в них тут є кури-гриль, а також печені.
Угу. А давай.
По крильцю, напевно, що візьмемо.
По крильцю.
На тобі, на мені. І давай чвертку.
Добре. Давай, чувак. Який плюс? Ти можеш взяти курку додому, її довго маринувати.
Угу.
Ну, бо хоча б там з півдня було б добре, щоб курка промаринувалася, або хоча б з добу, або лишити її на ніч. Але це має бути правильно. Далі правильно її запекти. Все-таки, якби там не було.
Потім правильно її з'їсти.
Перепекти курку – це елементарно.
Перепекти курку елементарно.
Ну, правильно з'їсти – це вже по нашій частині.
Я вам тако скажу, вона,
А тут є одразу все. Причому за дуже хорошими цінами.
дивись, соковита, соковита курочка.
Угу.
Тепленька, смачненька, замаринованенька.
В домашніх умовах буде важко досягти такої ступені соковитості.
Це дуже класно. Я, до речі, не люблю запечених курей, таких, знаєте, сухар. Це дуже соковито, дуже класно, дуже смачно.
Класно. Справді класно. Досягають яким чином, чому вони печуть на вогні?
Ну,
Я жартую.
на вогні, на формі орків.
Угу.
Тільки на пікселі.
Слухай, Юра, така справді класна курка. Хочу взяти ще один шматок.
Угу.
А взагалі, як досягається така соковитість? От давайте я покажу. Справді, дуже соковита курка.
Ну, дивись, вона.
Вони і печуть на чомусь.
Спочатку вона готується в пароконвертоматі, а після того, десь хвилин 40, а після того її допікають ще при вищій температурі.
Угу. Клас.
Тобто спочатку нижча температура, потім трошки вища. І вона виходить соковита, а зверху підсмажена.
Ось дивись, виділяється стільки соків, це просто завал.
Так, дуже гарно. Мені також дуже сподобалось.
Курка класна.
О,
Вдома буде приготувати таку, скажу чесно, доволі важко.
важко.
За рахунок того, що ти додому не будеш ставити пароконвертомат, якщо я правильно сказав, і далі запікати, ти просто її ставиш, як я, в пічку, вона теж непогано виходить, скажу чесно, я курку люблю.
Ну, ясно. Духову шафу, так.
Але тут це просто якийсь кайф, тому що настільки вона справді дуже соковита.
Угу.
Це смачно.
Ну і курка така взагалі виходить також дуже смачна, соковита, якщо брати на компанію. Бо я, наприклад, люблю більше отакі чверточки.
Клас. Правда, шверка дуже класна.
А в мене товариш, наприклад, він любить біле м'ясо, грудинку. Ну, таке, я не дуже люблю, чесно.
На колір і смак товариш не всяк, але кому ми можемо порекомендувати сюди забігти, взяти.
Та всім абсолютно, дивіться, пацани, якщо у вас є чоловіча вечірка, ви берете собі ребра.
Угу.
Я рекомендую взяти рулет бенкетний.
Угу.
Він гарний, класний, з прожилками такого сальця. Його можна як під чесночок, хлібчик, так і під картопельку, так і просто як самостійну страву. Ось, ребра – це просто фантастика. Вам не треба довго мучитись. Взяли декілька лент ребер, гарно порізали їх вдома, маєте з якимось соусом.
Слухай, навіть пам'ятаєш, ми знімали програму з одним мішленівським кухарем з Голландії, то його кров'янка вразила, бо в нього такого ніколи не було в житті.
Ну, тому що для нього це екзотика. Так, для нього це...
Рекомендуємо. І від себе курка просто витвір мистецтва. Бо здається, що ти можеш з курки хотіти. Просто курка і курка. Максимально соковита і...
Ні-ні. Спеціальний маринад, розумієш, воно маринується спеціально, готується.
Так. Супер.
Два етапи готування, так би мовити, підготовки до подачі.
Ось дивись. Клас.
Я так зрозумів, що в тебе топ – це ребра і курка, і кров'янка.
Ребра, курка і кров'янка. Майже все.
А в мене топчик – це рулет бенкетний, ребра і...
<laughs> І дуже шкода, що буженину не згадав.
<laughs>
Ми ту буженину майже половину.
Ми буженину їли-їли, поки дублі були другі, то ми потихеньку собі підрізали і наїдали.
Ну що, рекомендуємо, по-перше, тому що якісно. По-друге, ти приходиш, воно вже готове, або можеш замовити на певну конкретну годину.
Так.
І третє, це максимально доступно.
Ну, якби ви в закладі це їли, то це би коштувало приблизно в 2-3 рази більше.
Це недорого. Це вигідно.
В кожному СМ-маркеті студії м'яса, в районних центрах чи в обласних, ви маєте можливість скуштувати оці смачні делікатеси.
І найцікавіше, що раніше такого в районних центрах не було. Це є ще один крок до того, щоб в районних центрах, у невеличких містах були смачні, доступні, якісні, гарячі продукти.
Господинки подякують, тому що цілий день стояти біля плити, декілька днів готувати, маринувати то м'ясо, потім півдня стояти, готувати його вже, щоб подати гарячим, а тут прийшли, купили, воно доступно.
За доступними цінами це великий плюс і основне, що дуже смачно. Їжа файного міста! Дякую вам за ваші перегляди, лайки, основне коментарі і репости це відео. Ми хочемо, щоб про наш тернопільський український проект знали якомога більше людей і наших підписників. Дякуємо вам! З вами була їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
Пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі і, до речі, в Бережанах.
А в Тернополі і в Бережанах смачно!
І в Україні що? Смачно!